Так, ми можемо Ага, все. Зашибись. Коротше, друзі, це дуже тяжка ігра, якщо чесно. Це не так легко, як покажеться на перший. Все, друзі, ми не можемо більше зараз спавнитись, так як ми вже продули, походу. Нам хвилину продержатися, можемо вийти, ми можемо вийти чи ні. Адріан, Україна. Ух ти, блін, прикольно, такі сердечка є українці. Це добре, друзі, що українці теж грають цю ігрушку. Ну, ігрушка реально прикольна. Якби, звісно, грати можна було би мені, я би вчився, тут також можна монети заробляти. Остається, друзі, хвилина. І побачимо, хто же ж виграє, хто програє. Ну, не виграв я і не за тих, і не за цих, друзі, це дуже тяжко. Да.